Привіт! Підписуйся на мій канал, щоб почути більше цікавих та захоплюючих казок. Па-па! Казка про маленьку козу, яка не могла стримувати свій гнів. Давним-давно на зеленому пагорбі серед буйних луків і широких полів жила маленька кізонька. Вона була дуже красива, але в неї була проблема. Вона завжди була злою і не могла стримувати свій гнів. Одного дня, коли сонце яскраво світило на небі, маленька кізонька вирішила піти на прогулянку по лузі. Все було красиве і спокійне, але не для неї. Ох, як це дратує! Кричала вона, дивлячись на метеликів, які танцювали в повітрі. Чому вони можуть літати, а я ні? Але ж, маленько кізонько, кожен має щось, що робить його особливим, відповів їй метелик, намагаючись заспокоїти. Тихо будь, гаркнула коза. Ніхто мене не розуміє. Продовжуючи прогулянку, вона натрапила на пана коня, який саме ржав весело, граючись зі своїми друзями. Пане коню, чому ви такі веселі? Запитала заздрісно. Бо життя прекрасне, мала козо. А ти чому така зла? Запитав кінь. Бо все мене дратує, викрикнула коза. Тоді пан кінь вирішив допомогти маленькій козі. Послухай, мала козо, може, спробуєш побігати зі мною? Спорт – це чудовий спосіб покращити настрій. Ммм, добре, муркнула коза, хоч і досі не була переконана. Після кількох колів по лузі маленька коза почувала себе трохи краще, але щось ще її турбувало. Бачиш, не так вже й погано, сказав пан кінь, усміхаючись. Можливо, тобі просто потрібно знайти щось, що зробить тебе щасливішою. Маленька коза вирішила задуматись над словами пана коня. Розмірковуючи, підійшла до старої мудрої сови, яка жила на найвищій гілці на дереві.
Пані сово, як я можу перестати бути злою на всіх? Запитала зречено. Маленька козо, гнів – це частина нас усіх, але він не повинен нас визначати. Ти мусиш навчитися відпускати та радіти моменту, а також знайти собі заняття, яке ти полюбиш, мудро відповіла сова. Маленька коза замислилась над цими словами. Наступного дня, коли знову пішла на прогулянку, вирішила спробувати щось нове. Вона довго думала, що б могло приносити їй радість, і раптом їй спало на думку, що колись, будучи маленькою, вона любила збирати сухі листя і колекціонувати їх. На наступний день маленька кізонька побігла до лісу збирати листя. Вона була дуже захоплена тим, що робила, і по дорозі зустріла багато тварин, з якими могла поговорити. Коли поверталася додому, вона знову зустріла стару сову. Чи вдалося тобі знайти справу, яку полюбила? Запитала сова. Так, пані сово, вдалося, сказала коза. Вона розповіла їй про свій день і сердечно подякувала. Наступного ранку вона пішла до пана коня, і разом вони вирішили побігти так далеко, наскільки вистачить сил. Так маленька коза крок за кроком навчилася справлятися зі своїм гнівом, знайшла захоплення, яке приносить їй щастя, і вчилася радіти кожному дню і кожній миті.